Додивитесь це відео до кінця. Ви коли-небудь чули про ритуали, які проводяться в Південній Америці? Чули колись про Пачамама? Ті, хто дивились моє попереднє відео про Пало Санто, вже чув. Але сьогодні я розповім вам детальніше про цю церемонію. Привіт! Я Таня, вчитель з енергопрактик, медитацій і йоги. Також я маю ступінь магістра з філософії і релігієзнавства. На цьому каналі я досліджую різні практики, ритуали, обряди і церемонії. Я полюбляю усілякі такі історії про ритуали і, як ви вже зрозуміли, я маю до них відношення. Ця тема зі мною з дитинства. Я проявляла інтерес абсолютно до всього, що хоч трошки мене цікавило. Мені завжди було цікаво розібрати усі ці дії з наукової точки бачення. Сьогодні ми поговоримо з вами про ритуал, який проводить певна група людей. Там є і шамани, і практики, і всі вони призивають енергії для того, щоб наповнити ними свої дії. А саме Пачамама. Це шаманська церемонія підношення. Назву отримала від древнього божества Мати Земля, захисниця, годувальниця, джерело життя і родючості. Такі ритуали являються частиною зв'язку матеріального і духовного світів. Ціль церемонії – поєднати людину і природу в одне ціле і дозволити людині направити ці сили в землю для кращої родючості. Місцеві жителі південного узбережжя Америки проводять такі ритуали тисячі років. Шамани проводять ці ритуали як для жіночих енергій, так і для чоловічих. Підношення – це виконання дії замість того, про що просять. Порушення такої домовленості призводить до збою рівноваги в житті. Кожне підношення має бути рівносильним тому, чого ти просиш. До речі, так само це працює і з аскезою. А відео про аскезу вже є на моєму каналі, тож переходьте і дивіться. Уявіть, що ви наблюдаєте таку церемонію підношення, і тут ви вже не просто спостерігач, а активний її учасник. Разом із шаманом ви готуєте ритуальну чашу в землі і своїми руками несете в неї частину підношення. Результат ритуалу буде мати стільки сили, скільки ви вклали туди своєї віри і щирості. Якщо церемонія проходить зранку, досягається найбільший результат. Учасники церемонії використовують магічний набір. Кожен з предметів символічно відповідає кожній стороні світового порядку. Шамани, які проводять ці ритуали, пройшли декілька етапів посвячень.
Вони збирають усі ці предмети в залежності від прохання замовника. Вони там можуть взяти листя коки, морські мушлі, сім'я, трави, мінеральне каміння, свічки, квіти та інші елементи. До речі, в інтернеті ви не знайдете інформації, що саме вони роблять, що саме вони говорять, через який свій стан вони працюють. Цю інформацію вони передають тільки своїм учням або з покоління в покоління. До речі, я даю вам різні дієві практики тут на Ютубі і у себе в телеграм-каналі безкоштовно. Наглядно таким чином проходить вся ця церемонія. Шамани співають, грають на музичних інструментах. Після ритуалу кожен шаман ворожить на листі коки, бачить якісь події, результати, озвучує їх і всі виносять якісь висновки. Такі ворожіння дуже популярні в тій місцевості і коштують десь близько п'ятдесяти баксів. А таку церемонію з шаманами, з підношенням можна виконати десь від двохсот доларів. Отже, друзі, якщо ви хочете навчитись робити якісь ритуали, обряди, практики, церемонії, напишіть мені в інстаграм, і я підберу для вас те, що підійде саме для вас. І ви зможете виконувати практику для себе, коли відчуватимете потребу. А я сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ставте йому лайк, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Також підписуйтесь на мій інстаграм, де я більше показую свого життя, і на мій телеграм-канал, де я даю вам різні дієві практики. А для тих, хто хоче підтримати розвиток мого каналу, знизу я залишила посилання на банку і номер картки. Друзі, я вас дуже люблю. Я дуже вдячна вам за те, що ви дивитесь ці відео, за те, що ви підтримуєте мене. Разом ми робимо з вами цікавий, інформативний канал. Тож не забувайте писати мені в коментарі, які ще теми розкрити. Ви найцінніші люди у цьому всесвіті. Па-па!